Не хочуть там якихось свідків приймати, суди подкупні. Ну, типу, він вступається за воєнного там зараз, Бутусов цей.
Мені так нравится вот эта дволикость.
Ой.
Бутусов — це головний редактор Цензорнет. Цензорнет, знаєш, я завжди кажу суспільству, не знаєте, пошукайте, подивіться, подумайте, проаналізуйте. Цензорнет належав дружині одного з нардепів Батьківщини. І Цензорнет, да, завжди топив за Батьківщину. Тобто кожен сайт, за ним хтось стоїть. Причому не хтось, просто хтось стоїть, а конкретна політична сила. Я можу помилятися, але, здається, за Цензорнетом стоїть дружина Кожем'якіна, якщо бути точним. Це той самий Кожем'якін, який там недавно там з трибуни Верховної Ради виступив з такою промовою, що от, все, там, державу здають, там, військових треба захищати. Да ти що, серйозно? Так я ж вам направив запит щодо скасування законопроекту про примусову вакцинацію через подання в Конституційний суд України. А ви написали, що ви не хочете цього робити. Так ви ж сказали українцям, що ви проти цього закону. Здорово, мала. Вот, так я про що? А тепер дивись, Бутусов. Бутусов виплив тоді, коли побив Шуфрича. Правильно? Правильно.
Угу, да.
І всі сразу, от, Бутусов, правильно, морду Шуфричу набив. Это, конечно, все хорошо. Но до цього ж він теж ходив до Савіка 10 год. І він зустрічався, як головний редактор Цензорнета з тим же самим і Шуфричем, і, господі, Добкіним, і Єфремовим, і Льовочкіним, і Бойком, і Медведчуком. Так скажи мені, пожалуйста, то есть до цього в нього не було бажання бити морди регіоналам. Бажання чи вказівки?
Да.
Вказівки. Це називається фас. Іди, і ти сьогодні маєш набити морду Шуфричу, і ми через свої ЗМІ, засоби масової інформації, зробимо шоу. Потом, ти ж розумієш, да, що просто так отримати акредитацію на прес-конференцію президента, це ж Don't real, понимаешь, це неможливо.
Та да, Конечно.
Ну, тим більше, що така фільтрація.
Скандальна особа.
Да, і раптом він потрапляє за стол на прес-конференцію до Зеленського і починає задавати, ну, я тобі скажу чесно, при всій моїй особистій думці про Зеленського, на той момент це були провокаційні питання, які вели до скандала. Треба було вивести Зеленського на конфлікт, і потім цей уривок розігнали ті люди, які стоять за цим скандалом. І вдруг він сьогодні бігає по судам, захищає військового. Вчора, будучи ще під час початку війни, він зробив публічне відеозвернення в Ютубі з батальйоном «Свобода», який заявляв про те, що військові, які незадоволені забезпеченням, це скиглі. Це мамини скиглі, яким вчасно не привезли телевізор і не привезли диван і ковер, як він сказав.
Капець.
Да, це є в Ютубі. А сьогодні він захищає права військових в суді. Так ти ж вчора сказав, що у військових все хорошо. Чого ти сьогодні з Гео Леросом піаришся на судовому процесі одного з військових? Продовжуй далі говорити в Ютубі про те, що військові забезпечені владою. Про те, що все хорошо, прекрасна маркіза. Да потому що готується новий політичний проект. От і все. І якщо звёзды зажигаются, то кому-то надо. В даній ситуації, якщо я бачу за день 10 новостей, 20 новостей про Бутусова, значить, хтось уже за це заплатив, проплатив і розганяє. За Гео Леросом стоїть Порошенко. І совместне фото Бутусова і Гео Лероса говорить о том, що Порошенко готується новий політичний проект замість проекта «Голоса» Вакарчука.